Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Я є правдива виноградна лоза, а мій Отець виноградар. Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, Він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб більший плід приносила. Ви вже чисті через слово, яке я вам сказав. Перебувайте в мені, і я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде перебувати у лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого. Якщо хтось в мені не перебуває, він відкинутий геть, мов та гілка, і всох. Їх збирають і кидають у вогонь, і вони згорають. Якщо ж будете перебувати в мені, і мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки забажали, просіть, і станеться вам. У цьому прославлений мій Отець, що ви приносили багато плоду і стали моїми учнями. Слово Господнє. Якщо ми, брати і сестри, подивимося на старий заповіт, то ми побачимо, що для Бога цим виноградником був Ізраїль. І тому Бог, якщо також дивитися через пророка Ісаю, через пророка Єзекіїлу, то можемо бачити, що Бог докоряє цьому народові. Тому, тому що Бог каже, що ще я маю зробити для тебе, щоби ти давала не гіркі плоди, а добрі плоди. Тому що я тебе доглядав, я тебе піклувався, а ти даєш гіркі, гіркі плоди. І, на жаль, так було, тому Бог докоряв. Тобто, бо, бо Він доглядав цей виноградник, Він доглядав цей Ізраїль. А він, на жаль, цей Ізраїль дуже часто відвертався від Бога. Тобто ставав, ставав таким не виноградником, а таким неродючим кущем, таким диким, диким кущем.
Натомість в новому заповіті, через це слово, яке ми сьогодні почули, і не тільки через це, через інше, ми бачимо, що Ісус говорить, що Він тепер є цим виноградником, Він є тепер цією виноградною лозою, що Він є той, який є святий. І тому, тому тепер не треба там робити якихось надзвичайних речей, але просто бути приєднаним до цього, цього винограду, до цієї виноградної лози, щоб давати ці плоди вічного життя, щоб давати солодкі плоди. Ось. І, і тому можна порівняти, власне, цей образ до церкви. Церква є цією виноград, цим виноградником, і вона завжди буде святою. Завжди. Натомість ми відходимо, це ми, люди, які грішні, які падаємо, які відвертаємося від Бога, це ми грішимо, не церква. Церква завжди є святою. Церква була, є і буде святою. Натомість ми є ті, ті, які потребуємо церкву, ми потребуємо цю лозу, ми потребуємо Ісуса Христа для того, щоб звідти, тому що я вже говорив неодноразово в своїх проповідях, що через цю лозу йде, е, протікає е, сік, і цей, цей сік, який протікає через цю лозу, це є Дух Святий. Дух Святий, який наповнює тебе, який дає тобі цю силу відвертатися від гріха, дає цю силу йти за, за Богом, дає тобі цю силу бути вірним, вірним, перебуваючи в церкві, бути вірним. І тому ми без церкви, без Бога, без цього, цього дару Духа Святого не можемо навертатися, тому що ми потребуємо. Інакше каже Господь, що ця галузка, якщо вона, вона не приносить плоду, її відтинають, і вона втрачає. Тобто, іншими словами, ти можеш втратити вічне життя. І тому сьогодні Бог запрошує нас до того, так як запросив святу Бригіду. Ось, запросив її, щоб, щоб вона відгукнулася на цей голос, щоб вона пішла за голосом, за голосом Бога, те, що вона зробила. А? Тому що ці часи, коли вона жила, не були легкими часами, хоча було дуже багато християн, дуже багато було католиків на ті часи, але також дуже багато було невірності і серед королів, і королівського роду, і, і правителів, і в тому числі теж єпископів, священників. Дуже багато було невірності. Бачимо, що вона виховує восьмеро дітей, тобто була відкрита на Бога, що Бог давав їй стільки, скільки потрібно цього життя, що Що вона повірила цьому слову, про яке говорив святий, святий Павло, якщо не помиляюсь, каже, що жінка е, спасеться через зродження потомства. Тобто, тобто вона, вона відкликнулася, і коли, коли після ну, смерті свого чоловіка, бачимо, що вона далі продовжувала бути вірним чоловіком, вірна Богу. Можна було б нарікати на Бога, можна сказати, бачиш, ти дав мені, дав мені дітей, дав мені чоловіка, тут забрав, так як часто це жінки роблять, да, що нарікають, що, що втрачають своїх чоловіків і так далі. Вона це не робила, навпаки, да, переїхала, переїхала в Рим і була вірна, вірна Богу до кінця своїх днів. І тому, дивлячись на неї, ми можемо вчитися у цій вірності. Звісно, ми ніколи не будемо е, такою, як вона. Але ми можемо бути таким, яким хоче нас бачити Бог. А Бог нас хоче бачити святими, непорочними, чистими. Ті, які вибирають завжди Богу, ті, які завжди шукають Бога, ті, які є вірні Богові кожного дня, які приймають волю Божу, які вчаться жити так, як хоче цього Господь. Тому нехай за заступництвом Святої Бригіди, також і інших святих, це Слово Боже, яке сьогодні приходить до нас, яке показує, що Ісус є в центрі, що Він важливий, що Він провадить свою церкву, провадить також тебе, щоб дав тобі цю святість, щоб ти міг, так як в цьому псалмі тридцять четвертому, який ми співали, щоб ми могли славити Бога повсякчасно, щоб ти міг, могла, міг прославляти Бога, щоб ти перебував в Його любові, щоб, так як Йоанн говорить, що той, хто перебуває в мені, а я в ньому, той багато приносить плоду. І щоб ти міг принести передусім плоди вічного життя і також мав це вічне життя. І цього зичу і собі, і вам. Амінь.